Добрий день, малята! Сьогодні я буду розповідати вам про чудову пору року. А про яку саме, здогадатися треба. Якщо на деревах листки облітають, у теплі краї птахи відлітають, як небо насупиться, дощами проллється, то як ця пора року зветься? Малята, ви здогадалися, хто це? А ось і вона.
Доброго ранку, любі діти!
Доброго ранку, красуня осінь! Ти знову до нас завітала?
Так, я осінь. Я люблю дощі, що тихо стукають вікном, холодна поморозь вночі і вдень по-літньому теплом. Проллюся зливними дощами, омию землю, розкладу опале листя під ногами, красою всіх заворожу. Я веселюся, я сумую, я граю з листям, вітерцем, природу до зими готую, потрохи зменшуючи день. Клин журавлиний відлітає, природа тихо засинає.
Діти, а давайте разом з осінню пограємо в гру. Осінь буває яка?
Яка я буваю?
Яскрава, багряна, золота, лагідна, сумна, холодна, сіра, дощова. Осінь хоче, дітки, ще нам щось сказати.
Так, діти, я для вас приготувала ці картинки. Погляньте.
Малята, що зображено на картинках? Річка, небо, дощ, туман. Одним словом, природа. Малята, будь-яке зображення природи називається пейзаж. У давнину художники не малювали пейзажів, вони малювали природу, яка служила фоном для зображення людини. Але голландські художники зуміли знайти і змалювати красу і чарівність рідної природи. Слухайте вірш Наталі Горошка. Темний ліс, велике місто, старі липи у дворі, хвиль морських ясне намисто, крила птаха угорі, щоб прекрасні ці хвилини не розтали, як міраж, лиш натхнення хай прилине і народиться пейзаж.
Як чудово ви про мене розповіли. А я гуляла в лісі і назбирала багато-багато осінніх листочків.
А можна ми подивимось, ой, які гарні листочки.
Розгляньте.
Діти, з якого дерева? Це каштан, а цей листочок?
Каштан, Кленовий,
Молодець, осінь. А що ж це?
Чудова горобина.
Горобина. А це я знаю, з якого дерева листочок.
З якого?
З дуба. Це дубовий листочок. А ось і гарний, яскравий, багряний листочок, який осінь?
Кленовий.
Кленовий. Дякуємо тобі за такі гарні листочки.
Листочків багато, але я не знаю, що можна з ними зробити.
Осінь, ми тобі допоможемо. Ми тебе запрошуємо у нашу художню майстерню.
Дякую. Тоді йдемо.
Ось ми, малята, і потрапили в художню майстерню. А давайте із листочків зробимо картину «Осінній пейзаж». Але спочатку уважно розглянемо її. Подивіться, малята, які чудові фарби дає нам природа. Погляньте на це осіннє листя, якої воно форми? Так, круглої, овальної, навіть трикутної. А якого кольору листя? Багряного, жовтого, коричневого. Так, малята, поміркуйте, де побував художник, щоб зобразити цей пейзаж? У лісі. Який настрій викликає цей пейзаж? Смуток, жаль. Чому? Останній місяць листопад, скоро наступить зима. Сьогодні, малята, я пропоную стати вам чарівниками і створити свій осінній пейзаж. Але для цього нам треба підготувати пальчики. Приготували? І так, 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листями збирати. Лист берези, лист горіха, лист клена, лист осоки і лист дубочка. Ми листочки зберемо і в майстерню віднесемо. Аплікацію «Осінній пейзаж». Для цього нам знадобиться з вами клейоночка, серветочка, безпечні ножиці, ось така тарілочка, потім листочки сухенькі, клей, пензлик, простий олівець і папір салатового і фіолетового кольору. Спочатку ми з вами беремо папір ось такого кольору, згортаємо його навпіл.
І проводимо пальчиками ось так по лінію згину. Потім іще раз згинаємо його навпіл і проводимо пальчиками по лінію згину. Потім беремо з вами і ріжемо ножицями, малюємо контур. Зрізаємо ось так куточок, нагорнули ось так і зрізали. Це у нас вийшла така ось рамочка. Потім ми з вами беремо папір сиреневого кольору, накладаємо зверху ось таку рамку і олівцем обводимо серединку. Спочатку ми беремо листочки горіха. І намащуємо його клеєм. Так. І клеїмо ось так посередині нашому. Ось так. Потім беремо другий листочок горіха. Намащуємо серединку і краї. Добре так змащуємо клеєм. І розташовуємо поряд. Ось так. Тоді беремо іще листочок, намащуємо середину клеєм і розташовуємо тут поряд. Так. Потім беремо листочки ось такого багряного кольору, намащуємо серединку і розташовуємо ось так по бокам. І ще беремо листочок такого багряного кольору, намащуємо І розташуємо його десь тут отак збоку. Потім беремо з вами ось такий листочок жовтого кольору, зрізаємо зайвий хвостик і намащуємо його клеєм. Так, і розташовуємо десь отак. Так. Беремо ще листочок, намащуємо його. І розташуємо його тут так десь так. Тепер візьмемо листочок жовтого кольору, зріжемо хвостик отак от. Так що намащуємо. Ну і розташуємо десь ось так. Потім зверху ми накладаємо ось таку рамку, але спочатку нам треба її змазати клеєм таким. Так. І зверху на наш накладаємо ось так от рамочку таку. Аплікація наша готова.
Яка гарна вийшла у нас з листя картина.
Діти, подивіться, будь ласка, це осінній пейзаж. Осінь, тобі подобається наша картина?
Дуже подобається, я тепер знаю, що таке пейзаж.
І знаєш, що з сухого листя можна зробити ось таку аплікацію. Осінь, ми тобі даруємо нашу аплікацію "Осінній пейзаж".
На згадку про нас, будь ласка.
Дякую, мені дуже подобається. Дякую вам, діти, але мені час вже повертатися додому, до осіннього лісу. До побачення!
До побачення, красуня осінь!
До побачення!
Малята, що ви сьогодні цікавого дізналися? Що навчилися робити? Присилайте свої картини, пейзаж, і ми створимо виставку "Осінній вернісаж". До побачення, малята!